Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вам покажу, як готую ресторанну страву в домашніх умовах. Готувати дуже легко, для обіду, для двох дуже підійде. Для цього в каструлю наливаю оливкової олії. Коли олія добре нагрілася, додаємо сюди дрібно різану цибулю. Та обсмажуємо до золотавого кольору. Коли цибуля обсмажилась, додаємо сюди зелений горошок.
Доливаємо води в рівень горошку.
На маленькому вогні проварюю 5 хвилин. Після того, як пройшло 5 хвилин, спробуємо, чи горошок зварився. Ось. Натискаємо, він дуже легко розтискається. Горошок готовий. Беру занурювальний блендер та перебиваю все в пюре. Далі це пюре перетираю через сито. Перетираю через сито для того, щоб забрати шкірочки і пюре було більш ніжної, однорідної консистенції. Далі нам потрібно приготувати соус "beurre blanc". Оливкова олія, дрібно січена цибуля. На маленькому вогні обсмажую цибулю до ось такого золотавого напівпрозорого кольору. Після чого доливаю біле вино сухе. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під відео на 4 мовах. Далі залишаємо, щоб випарювалось вино. Цибуля повинна добре розчинитися. Якщо не розчиняється, якщо цибулю за великими шматками порізали, можете пройтися блендером занурювальним. Далі додаємо вершкове масло, сіль та білий перець, можна чорний. Нам потрібно, щоб цибуля по максимуму віддала свій аромат. І ось соус готовий. Далі проціджую його через сито і буду використовувати. Добре вичавлюю цибулю, щоб вийшли всі соки, всі аромати з неї. А зараз ми приготуємо рибу. Для цього на сковорідку наливаю оливкову олію.
Додаю шматок вершкового масла. Ароматні трави, в мене свіжий орегано, розмарин, тим'ян та часник. Вмикаю та розігріваю масло. Поки розігрівається масло, в мене є три шматки ось такої риби, філе лосося. Філірувала я їх сама. Потрібно їх поперчити, посолити з двох сторін. Коли масло добре розігрілося, викладаємо сюди рибу. Спочатку обжарюю на цій червоній стороні. Пригортаю, притискаю і тримаю, допоки зажариться скоринка, шкірка, щоб вона не стягнула наше філе. Обсмажу, постійно поливаючи ось цим маслом ароматизованим. За рахунок цього гарячого масла воно буде просмажуватися із двох сторін. І ось моє філе готове. Знімаю його на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир, тобто зайва олія. Ось така рум'яна, гарна риба утворюється. На цьому ж маслі ароматизовано трішечки бланшую спаржу. Мені потрібно, щоб вона зробилася м'яка, але ще залишалася всередині хрумкою. І також знімаю її на серветку. Тож, всі складники готові, ми можемо збирати нашу страву. Беремо пюре горохове. Якщо пюре охололо, ви хочете його підігріти, тоді додаєте трішечки вершкового масла та підігріваємо. Зверху на пюре викладаємо шматок риби. Навколо додаємо соус.
На рибу викладаємо спаржу. Та додаємо зелене ароматизоване масло. Таке масло вже готувала, відео є на каналі. Посилання залишу в описі. Або ось тут можете подивитися підказочку. І для декору можна додати декілька пелюсточок квітів. У мене календула. І ось така страва виходить. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, вам сподобалося. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей!